Друзі, всім привіт! Дуже вас рада бачити у себе в гостях. Спішу до вас з новинками, тому що мені нарешті вдалося познайомитися з новинками від Amouage цього року. Я свідомо замовляла лише два парфуми з чотирьох їх нових. Я замовила собі Lineage і Guidance. До речі, зараз інформація, дівчата, для тих, хто живе в Польщі. Я знаю, що деякі з вас не так давно тут живуть, шукають якісь магазини перевірені і так далі. Я особисто багато разів купувала продукцію в магазині Quality Missala. В Кракові немає їх стаціонарного магазину, тому я завжди замовляла їх продукцію на їх інтернет-магазині, але завжди була дуже задоволена і швидкістю доставки, і пакуванням. Часто вони надсилають також якісь такі цікаві каталоги свої. Тут можна почитати про якісь парфуми, все дуже гарно оформлено. Ну, це так, більш з такою метою познайомитися, почитати. Про якісь новинки теж пишуть. Завжди, якщо це пробники, то теж дуже гарно запаковані, не просто в оцих мішечках, а реально і обмотані на таких картонних штуках вони лежать, тобто не тіліпаються, ніде не розсипаються. І ну, ніколи ніяких проблем у мене з цим магазином не було, тому просто, якщо хтось шукає для себе магазин, то раджу цей, можете спробувати. І в них досить великий асортимент також. Швидко з'являються новинки. Ось як зараз вже з'явився Amouage, і переходжу вже нарешті до нього. Отже, як я вже і сказала, я замовляла тут кілька пробників. Quality Missala, до речі, як завжди, вклали ще один в подарунок. Мені цього разу дістався Accento Xerjoff. Я його не знаю, буду пробувати, бо якось мені Xerjoff от в цих таких оксамитових флаконах не дуже заходив, пам'ятаю, але познайомлюся з задоволенням. Отже, Lineage і Guidance. Ну і почнемо з Lineage. Отже, це такий маленький відливант. І відразу відчувається багато спецій і мінеральність. Це дійсно такий спецієво-мінеральний парфум.
Ох, я навіть не знаю, і шафран тут 100% відчувається шафран відразу, мені, принаймні. І смоли, імбир, міра. От є в ньому ця така східна оця димність. Цікавий, дуже цікавий, але, знаєте, я уявляла його трохи іншим. Це просто не зовсім мій ароматний профіль, я б так сказала. Ну, ось він розвивається, він розвивається, але стартує от реально такими <clears throat> смолисто, спеціями, гостренькими і такими морськими якимись мінеральними нотами. Порівнювала його, тут у мене ще один пробник лежить на таку морську тематику. Ні, ні. Цей все-таки набагато більш спецієвий. І коли я про нього писала, зараз це я вже от вдруге з ним знайомлюся з блотера. Так, з моїх записів. Вчора я так собі писала, що це реально морська якась тематика, гірка трава, приправи. Якісь італійські гіркі трави, свіжий, спецієвий. Також якась хвойність мені тут ввижалася, але от я дивлюсь на піраміду, немає тут хвої. Очевидно, щось інше мені дає таке відчуття. Ну і ладан мені тут чується, але, певно, от за рахунок саме цієї міри, завдяки смолам. Отже, це Lineage. Гарний парфум, раджу знайомитися, але просто не мій профіль, як мені здається. І другий, от на нього я чекала найнайбільше. Де ж я його діла вже знову? Слухайте, де я діла Guidance? Так, Guidance так само, в такому ж відливантику.
Тут відразу я чую грушу. І знаєте, якщо хтось пам'ятає чи любив у дитинстві такі, знаєте, консервовані груші. От я пам'ятаю, як моя бабуся консервувала груші, от воно пахне так, як груша в сиропі. І це перші ноти, які я чую, оці консервовані сиропні, дуже соковиті груші, звичайно, з якимись квітами, з горіхами. І тут також є смоли ось ці. Можливо, не смоли, а зараз побачимо, що тут в піраміді. Так, олібаном може бути. Цей запах мені дуже подобається. Якщо ви знайомі з Amouage, то Guidance – це щось в напрямку Sunshine, наприклад. Тобто це ось цей новий Amouage. Це не те, що було за часів Чонга, але дуже гарний. Дуже мені подобається. Він стійкий, він шлейфив мені досить довго. Такий фруктово, от за рахунок цієї груші, тобто він грушово-квітково-деревний такий, з цими акцентами, такими амброво-ладанними якимись трохи. Напевно, тобто тут є якась, так прослідковується оця східність, але звучить як, знаєте, дорогий люкс. <laughs> Дуже дорогий люкс і гарний. Ну що ж, це, знаєте, такі найперші, найперші, будемо казати, враження. Я із задоволенням обидва їх буду тепер розношувати на собі. Не можу сказати наразі, що в мене є зараз якась прям сформована думка. Напевно, Guidance мені сподобався набагато більше, ніж цей перший Lineage. Саме через те, що я, мабуть, все-таки надаю перевагу не мінеральним парфумам, а ось таким квітково-фруктовим. Це моє, тому це і мені дуже подобається. Дуже шкода, що наразі в продажі є тільки флакони 100 мл, це дуже-дуже багато. Не хочу собі аж такий великий флакон, до того ж вони дорогезні, але носа відірвати від цього блотеру не можу, він дуже класно пахне. При нагоді обов'язково спробуйте. Він не складний, він красивий, він жіночний, такий дуже приємний, смачний навіть можна сказати, хоч і не гурманський. Дуже красива там ця груша з квітами, дуже класний.
Пробуйте. Але з іншого боку, завдяки цій смолистості і дереву, не такий вже і простий, мабуть. Ну, одним словом, буду ще далі їх розношувати тепер на собі, в якусь там різну погоду спробую і дам вам знати. Напишіть, будь ласка, хто вже пробував нові Amouage і чи є у вас взагалі якісь зараз нові бажання якихось парфумерних покупочок. І взагалі, пишіть все, я люблю будь-які ваші коментарі почитати. Завжди також намагаюся відповідати і таким чином комунікувати з вами на парфумерну тему. Дуже всім дякую, якщо подивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мене, якщо не підписані. Сподіваюся, що скоро знову зустрінемося з вами тут у мене в гостях і будемо говорити про парфуми. На все добре, бувайте, па-па!